Я переживала, щоб двох хлопців на блокпостах не розстріляли, тому що ці тварюки їх витягали з машини, роздівали до трусів.
Росіяни.
Росіяни. Перевіряли, як я потім узнала, щоб не було якоїсь символіки української, розумієте, да, татуїровок чи, ну, я не знаю. І як потім мені чоловік пояснив, я не могла зрозуміти, що вони їм руки розглядають, сліди там від пороху, від, ну, я не спеціаліст в тому, що там, чи користувались зброєю, ну, щось таке, розумієте.
А скільки таких блокпостів вам довелося?
Блокпостів шалено багато. І на одному блокпості, я вам розповім теж цю історію, я її, в принципі, ніколи не розповідала. Я дуже боялась, тому що багато людей вони розстрілювали. Розстрілювали навіть настільки підло, що вони сім'ю на машині пропустили, а вслід розстріляли. Розумієте? Да. Вони пропустили, але далі розстріляли.
А чому? Ви думаєте, чому це стало?
Я думаю, значить, оці наші, які нас кинулись освобождати, я не дивилась, з кого вони. Це перше зеки з наколками і специфічною лексикою. Однозначно. Ви ж впізнаєте теж таких. Раз. Буряти, які і російською мовою ледве, і решта маргінали просто. Напевно, за гроші.
А в них якась агресія така була до.
До нас
Якась ненависть така.
презирство, ненависть. І ви знаєте, тут, напевно, якщо сказати, мені на думку таке прийшло, дай свині роги забодає. Отут маргіналам дали зброю і владу. Ну, от моя така відповідь. Бо ні одна нормально вміняєма, цивілізована людина на таке би не пішла.